Цього чудового стародавнього собору та всю Канівську громаду з відновленням святині, яка раніше за рішенням парафії вийшла з-під влади Московського патріархату та доєдналася до родини Православної церкви України. Сьогодні ми освятили престол храму, встановлений замість того, який був забраний духовенством підвладним російській юрисдикції, та звершили на цьому престолі першу божественну літургію. Собор цей був збудований у княжі часи, в середині дванадцятого століття, на кілька років раніше, ніж з'явилася перша письмова згадка про поселення з назвою Москва. Того поселення, в якому, до речі, перший кам'яний храм був зведений на два століття пізніше за цей, у якому ми зараз з вами молимось. Кілька тижнів тому ми мали можливість також звершити перше богослужіння в лоні помісної церкви у знаменитому Кирилівському храмі Києва, теж збудованому в княжий час і приблизно в ті самі роки, що і цей собор. Стіни та склепіння цих святинь є свідками того простого історичного факту, що Москва ніколи не могла і не може бути матір'ю для Києва, що Московська церква та її патріархія ніяк не можуть бути матір'ю для церкви Києва і всієї України Руси. Бо як може бути молодшою мати за доньку? Не може бути такого, це неприродно. Єдиний можливий спосіб такого стану є, коли йдеться не про матір, а про мачуху. Мачуха справді може бути молодшою за доньку. Ось такою мачухою для нас, для українського народу, була і є Російська патріархія. Вона привласнила собі наше історичне ім'я Руси, привласнює наші здобутки, нашу історію, привласнює наше первородство. Навіть фізично, як бачимо, вона виносить з наших українських храмів престоли, ікони та інші святині, сподіваючись хоча б таким чином нашкодити розвитку справжньої помісної церкви, призупинити процес єднання церковного, процес звільнення православних українців з-під ярма руського міра.
Так само діє і російська злочинна держава, яка здійснює цю диявольську війну проти України для того, аби знищити нашу ідентичність, захопити нашу землю, накласти на нас знову ярмо і викорінити остаточно саме наше ім'я. Але правда на нашому боці. Тому на нашому боці і Божа допомога. І ми віримо, що завдяки їй та завдяки єднанню наших зусиль та за підтримки всіх людей доброї волі ми зможемо повернути Україні справедливий та тривалий мир. Сьогодні ми розпочали наш день із шанування пам'яті видатного сина українського народу, нашого геніального кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. В річницю перепоховання його тіла на Чернечій горі тут у Каневі, як він і заповідав, ми піднесли молитви за його душу, душу українця, який все своє життя терпів страждання від Російської імперії зла, але не скорився їй. У своїх віршах він оспівував нашу давню історію, славив наші перемоги і оплакував поразки. В часи, коли навіть мова українська заборонялася до вживання, він гарячим словом запалював серця людей вірою у відновлення, відродження країни. Як тоді всередині дев'ятнадцятого століття, так і нині, на початку століття двадцять першого, Російська імперія зла прагнула і прагне тримати ярмо руського міра на наших шиях, тримати в полоні своєї омани душі та серця українців, щоб далі панувати над ними. Але,
Будь ласка, тихіше. Дорогі брати і сестри, будь ласка, тихіше.
але як тоді, так і тепер це прагнення зазнавало і зазнаватиме поразки. Бо світло правди, слово істини руйнує російську оману, виводить людей з темряви. І сьогодні, в день, коли ми вшановуємо разом з усім світовим українством пам'ять нашого Кобзаря, відбулася і ця символічна духовна перемога. Дух омани руського міра був остаточно вигнаний з нашої православної української княжої святині тут у Каневі.
Нині за церковним календарем, дорогі брати і сестри, ми згадуємо пам'ять Другого Вселенського собору. Цей собор відбувся у Константинополі у триста вісімдесят першому році, закріпивши остаточну поразку аріанської єресі та інших єретичних вчень, які спотворювали істину щодо Бога, єдиного у Святій Тройці, Отця, Сина і Святого Духа. Протягом четвертого століття між Першим і Другим соборами аріанство та похідні від нього єресі мали велике розповсюдження, бо за ними стояла і їх підкріплювала сила державної влади. У Константинополі лише одна церковця, в якій служив святий Григорій Богослов, православний архієрей столиці, була чистою від панування зловір'я. Але вся могутність сонмищ єретичних, вся могутність влади, яка стояла за ними і підкріплювала неправдиве вчення, не змогли встояти перед істиною, не змогли протистояти дії благодаті Святого Духа. То, згадуючи нині отців Другого Вселенського собору, згадуючи ті давні події історії церкви, ми надихаємось вірою в те, що і в наш час істинне вчення православної церкви переможе зловір'я руського міра, того нечестивого вчення, яке на догоду Російській імперії зла спотворює самі основи християнства. І ці новітні єресі не допоможуть ані її широке розповсюдження, ані влада різних православних козирів, які, подібно до єретиків-імператорів давнього часу, хоча і мають тимчасову силу, і яких ставлять такі самі духовні сліпі ієрархи та навіть патріархи. Але всі вони, і ці козирі, і їхні церковні поклонники будуть засуджені історією разом із тим же вченням, яке вони хочуть ствердити. Ще раз вітаю Канівську громаду, вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, з освяченням престолу в цьому історичному соборі. Нехай тут до віку лунає щира молитва, звучить правдива проповідь православного християнського вчення, звучать звернення до Бога і до вірних нашою рідною українською мовою. Богу нашому слава на віки віків. Амінь.